Он лежить біля чайничка. Іди, будь ласка, помий ротик. Будь ласка, водичкою.
Мам, можно чашку и язычок?
На що воно?
Ну, мені.
Можна, іди помий, будь ласка, рот.
Мам, де язик?
Шукаю десь тут. Я не брала. Якщо нема, то значить забрала вже. Ой.
О, і чашку треба.
Щас. На.
Ось, дякую, мамо.
Будь ласка. Це, мабуть, багато огірків буде. Ну, ладно, побачимо. Привіт.
Добрий вечір, всі вітаються. Готую салат з мівіною. Не знаю, хтось полюбляє таке чи ні. Я взагалі його готувала колись один раз, мабуть, дуже давно. Ось, і я не пам'ятаю, щось він у мене не дуже гарно виходив. Мівіна розлазилась. А це мені у Фейсбуці я побачила рецепт, і мені захотілося ще раз його зробити. Тому оце зараз зроблю салат. Можливо, вийде. Так, а туди потрібна ковбаса, огірки, кукурудза. Так, закрила я вже огірки тут. Так. Зелень і мівіна. І все. Мівіна – это що? Це така вермишель швидкого приготування. Так, кукурудза по рецепту була. І, ага, зелень. Ну, зелень – це зелена цибуля.
Так, і ще раз кажу рецепт. Свіжі огірки, зелена цибуля, варена ковбаса і кукурудза. Тепер мівіна. Ой. Так, приправа. Мівіна. А скільки її треба? Ну, там, мабуть, був один кульочок. Ну, більше не буду, бо в мене є дві штучки. Так. І майонез. А яка різниця, як їх відкривати? Пакетики ці. Та все мелочі, ерунда. Так, зараз. О, це я відрізала, ну нічого. І майонез. Все, отакий рецепт. Все треба перемішати. І я ще бачила, що в кінці додають ще трошки з цієї мівіни приправу. Ну, я зараз спробую. Треба вона мені чи не треба. Зараз подивимось. Маленька у мене ємність для такої страви. Не знаю, хто це буде їсти, може, це я буду їсти. Але на відео було дуже красиво. І ще він повинен настоятись десь годинку, щоб оця мівіна вермишель, щоб вона не хрумтіла.
Що ви робите? Салат роблю. Салат з мівіною. Так, треба підсолити трошки. Трошки підсолити. І по рецепту ще треба додати оцих спецій. Не знаю, скільки їх треба додати. Ну, трошки ще додам. Що не відкривається. Так. Так, хватить, мабуть. Хай. Ну, ось такий вийшов салат. Ще хай годину десь постоїть. В общем, я потім в описі напишу, який він буде. І напишу рецепт, якщо комусь буде цікаво повторити, спробувати, то потім переглянете. Ну, так на вид, наче нічого, все сочетається. Смачно виглядає. Все. Всім гарного вечора. Ось. Тому до наступних зустрічей. Всім пока.